Городян змусили сплачувати борги комунальних підприємств, які фактично є банкрутами. Так розцінили представники громадськості нову постанову міськради, в якій йдеться про реорганізацію ГЖЕПів. Фактично їх укрупнили. Це стосується Жовтневого, Індустріального та АНД районів. Відтепер там уся квартплата надходить на рахунки не ГЖЕПів, а районних підприємств, які накопичили багаторічні борги.
Представники громадськості певні, така реорганізація лише для того, щоб поставити на ноги великі комунальні підприємства банкрути, а потім передати цей ласий шматок у приватні руки. Яскравим прикладом є ситуація з ГЖЕПом «Побєда Сервіс», який вважається найуспішнішим у місті. Будинки, які він обслуговує, забрали. Вони відтепер на балансі районного підприємства. А у того 4 мільйони боргу. Мешканців будинків, які сплачують квартплату, про це навіть не повідомили.
Передача с баланса «Победы Сервис» на предприятие, которое считается банкротом, имущество, в силу Гражданского кодекса это нарушение прав всех совладельцев, которых сегодня забыли спросить о том, согласны ли они для передачи такого имущества предприятию банкрот.
Представник міської ради каже, реорганізацію провели з благих намірів. Шляхом укрупнення комунальних підприємств хочуть скоротити невиробничі витрати ГЖЕПів.
Мы хотим перекрыть вот те все дырки, через которые утекают деньги тех людей, которые платят квартирную плату. И чтобы вот на эти сэкономленные деньги были осуществлены ремонты, хотя бы хоть какие-то.
Районні ЖЕО усі банкрути. Їхнє майно арештовано через борги, які сягають 12 мільйонів. Це при тому, що протягом останніх років кожний ГЖЕП відраховував їм по 50 тисяч щомісяця, твердять громадські активісти.
15% ежегодно ЖЭКи отчисляли по договорам тому же объединению, которое является банкротом в принудительном порядке. Им просто выкручивали руки. И если мы сейчас посмотрим эти 15%, то они как раз бы и пригодились бы для тех ремонтов.
За постановою міськради квартплата від населення тепер також надходитиме не на рахунки ГЖЕПів, а до районних підприємств-банкрутів. У такій ситуації представники будинкових комітетів мають намір скаржитися до Кабміну, а також звернутися у прокуратуру. Марина Дудник, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.